Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу записати коротеньке відео, як бути уважним під час покупок в інтернеті, як потім себе вийти з цієї ситуації. Розкажу таку історію. П'ять днів назад я ось купив бритву. Ви бачите з моїх відео, що я полюбляю більше ножі, хоча попадається всяка єрунда. Але мені подобаються більше ножі і бритви. Оцею стороною покажу. Нещодавно я листаю інтернет Wallapop, я знаходжуся в Іспанії. І от попадаю на таку бритву. Коштувала вона, здається, шістдесят євро у людини. Це філармоніка, іспанський виробник. Приблизні роки п'ятдесят і шістдесят. Ось йшли такі бритви з, тако, з такими ручками характерними. Ця бритва більше йде для жорсткого волосся бороди. Ну і доволі коштовна на сьогоднішній день. Мене здивувала трохи ціна. Ціна вийшла хороша, тому я на ню клюнув. Було всього-навсього одна фотографія. До речі, при купівлі завжди звертайте увагу, якщо ціна нижче ринку і тільки одна фотка, з іншого боку нема, не було фотографії. Це вже має у вас викликати підозру. Я запитав людину в коментарях, чи немає вона ніяких тріщин, тому що фотографії не завжди передають, не завжди передають тріщини. Вони є дуже маленькі, які можна побачити тільки в лупу. Він сказав, що немає тріщин. Хм, супер, думаю, ну, хороша ціна. І я сторгувався з ним до п'ятдесяти євро, і угода відбулася. Я проплатив кошти, плюс доставка. І через три дні мені приходить бритва. Як ви думаєте, яке моє розчарування? Прийняла її дружина, відкрила, я кажу, пофотографуй мені, будь ласка. Вона мені, бо я був в дорозі, на роботі, вона фотографує, тут все добре, перевертає з іншого боку і тут хопа-на, приїхали, немає шматка ручки. Ручка, бачите, оригінальна, її не так просто знайти, а якщо і знайдете, то за ню теж треба заплатити, ну, в районі двадцяти-тридцяти євро. Плюс треба вміти і треба мати ось такі, як це назвати, металеві цвяшки, які, щоб знову зробити бритву такою, як вона має бути. І я йому пишу: дорогий, шановний, нафіга так обманювати, на що ти приховав це, і що ти не міг сказати, на що ти розраховуєш, що я тобі це пробачу, чи я це не побачу.
На що він каже, не може бути, я не бачив, як так сталося, не може бути. Одним словом, бреше. Бреше чого? Того, що я промоніторив його сайт. В нього є бритви значно дорожчі, значно гіршої якості, меншим запасом леза, ніж ця. Це означає, що він їх оцінює правильно і добре оцінює. І цю теж правильно оцінив, тому що тут зламане, але він вирішив приховати цей факт. Я відкрив диспут. Це спір. Хто дивиться мене з Іспанії, то майте на увазі, що Wallapop захищений, захищений сайт, він захищає покупця, ну і продавця. І у вас є сорок вісім годин, щоб оскаржити дану, даний товар, який ви замовили. Що я і зробив, але перше, я не став грубити йому зразу в смс-ках, хоча так доволі різко йому відповів, на що він розраховував, приховуючи цей факт. Він божився, що він не знає, про що мова, він не бачив. Потім мені каже, а може вона зламалася в цьому? Може вона під час транспортування зламалася. Тобто воно має таку оригінальну коробку, досить хороший такий протектор, щоб вона зламалася, це треба на ній стрибати, не знаю, з каблуками, щоб її тут зламати всередині. Ну, я це зрозумів, що це, да, що це свого роду такий брехун. Вони є, їх доволі багато в інтернеті. І от таке, бачите, вирішив приховати. І я кажу, так, давай цей, щоб я, ну, не подавав там на оскарження далі, я буду відправляти її назад, відкриваю диспут, він каже, окей, окей, балі-балі, відправляй, я приймаю. І все. Я відкрив, там є така функція, відкрити дис-, диспут і направити зразу Wallapop, відправляє до, до відправника. Якщо він приймає, погоджується з цим, то все, не вмішується. Модератори не вмішуються в наш спір. Все відбувається автоматично, генерується код і потрібно її відправити. Сьогодні її маю відправити. Якщо ні, втручаються модератори, потрібно додати фо- фотографії, що сталося, упаковки фотографії, чека цього, що ви прийняли. Ну і все решту там згідно інструкції. Так що от така справа. Ну, вже користуючись нагодою, хочу сказати, що я багато купую бритв, в мене вони є, я це полюбляю. Бачите, ось тут вони в мене ще є не, не зроблені, не оброблені, того що я купляю їх в поганому стані, зараз вам продемонструю. Бачите, такі чорні, з, можливо, навіть з корозією. Ось є тріщина, бачите, з тріщиною. Ось тут видно.
Вони маленькі, але вони є, і все, вони вже для бриття не придатні. Подивіться, які я купую, і потім собі, коли маю час, коли маю натхнення, сідаю і це все відмиваю, полірую, привожу в належний стан. Ось така теж гарна бритва, бачите, але нерівно, потрібно її рівняти. Теж має корозії трошки. Так що, друзі, будьте уважні. Зразу майте на увазі, що перше, перша ознака, що вас хочуть обманути, це ціна нижче ринку. Якщо ціна нижче ринку, це значить вже є якийсь нюанс. І ви бачите, моніторите його сайт, я спробую записати його сайт, вам показати наглядно, е, що він має багато бритв. Це свідчить про те, що ця людина не випадкова, він має багато лотів на продаж. Він їх доволі добре всі оцінив. Це свідчить, що людина займається і прекрасно розуміє, скільки то коштує, скільки інше коштує. Але мені вирішив отак підсунути, розраховуючи, не знаю що. Що людина пробачить, не побачить, не знаю, ще щось станеться з людиною. Ось така, бачите, страшна, стерта на один бік. Але я теж купую. Якщо, до речі, хто живе в Іспанії, має подібні бритви, не знає, що з ними робити, пишіть в приват, я вам скажу, що з ними робити, як їх відправляти, тому що почта їх не приймає, не можна ножі і бритви. Це геть жахливо, дивіться яка. Ой, я не ту знімаю. Так що я вам підкажу, що з цим робити. І доволі вони мають непогану ціну. Такі стани, от я купую, якщо бритва, бачите, це теж зламано маю. Е- ну, такий стан приблизно двадцять євро я можу дати за такий стан. Якщо стан кращий, наприклад, до прикладу, ось ця, так? До прикладу, ось ця. Ну, це буде тридцять, тому що це має хороший запас леза. Більш-менш, не хороший, не ідеальний, воно вже підтерте, і бачите, на один бік. тридцять-сорок. Якщо бритва... О, бачите, оця, оця не ідеально, далеко і до, і до ідеалу. Ну, за цю можу дати шістдесят-сімдесят. Хто має в Іспанії, будь ласка, пишіть. Я вас куплю і, і розкажу, як її доставити. Давайте ще останню покажу. Це, до речі, не єдина коробка, де у мене ще є бритви, я ту не, не виймав. Там кращі бритви. Це, це ті, що потрібно робити.
Страшні, але гострі і дуже небезпечні. А можливо, хтось з України побачить і також має філармоніку. Це іспанська бритва, філармоніка. п'ятдесяті сорокові роки. Ну ця ні, це свіжіша, це шістдесяті сімдесяті. Так само ця. Скидайте фотографії, будемо переписуватись, і я можу купити будь-яку бритву, якщо вона не в катастрофічному стані і за помірні кошти. Добре, всім дякую за увагу. Будьте уважні, не попадайтеся. Бачите, це в Сарагосі зроблено. Не попадайтеся на брехунів, шахраїв. Будьте уважні, бережіть себе і свої кошти. Не хочеться заходити. До зустрічі, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Далі в мене ще є дуже багато цікавих ножів, цікавих історій, як не попастися і що з цим робити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночок і до зустрічі! Друзі, всім добрий вечір. Зараз вечір. Я хочу вам показати вже, як воно відбувається, те, що я обіцяв за Валапоп, за цю бритву. Ось я відкрив спір. Бачите, виконується повернення, розпочато процес повернення, товар буде повернено продавцю. Я його вже відправив. Ви отримаєте відшкодування, коли продавець отримає товар. Він ще має підтвердити його отримання і що там немає цеглини замість бритви. Але за, за такі випадки я ще не чув, хоча ризики є завжди. А оцей Хосе, бачите, Хосе Б, продавець. Ось він знаходиться в Мадриді, живе. шістнадцять в нього продаж, сім тільки відгуків. Це, я так думаю, це доволі недавній, ну може місяць, може два, може три. Він продає на Валапопі. Ну і ось для, до прикладу, ось подібна бритва з подібним запасом леза, бачите, дев'яносто євро, як він її оцінив. дев'яносто. Далі, ця сто. Це ні про що, вже стерта. Дивіться, майже така сама, просто ще плюс насадка. Він сто її оцінив. Цих дві сто десять, так само стерті. Це нереалістичні ціни, ніхто це не купить. Ну, це гарна бритва за двісті двадцять. Вже продалася, бачите, вже зарезервовано. Ну, це просто, ну, нова, це нова.
Це нова. Далі сто п'ятнадцять з таким запасом. Ну, він такі ціни поклав, щоб трошки торгуватися. двадцять, можливо, тридцять, можливо, п'ятнадцять на якісь може зняти. Тут сорок п'ять. Бачите, покоцана, побите лезо і сорок п'ять. Ну і ось моя зарезервована. Бачите, як гарно виглядає. Ось одна фотографія і п'ятдесят євро. І зарезервовано. Хтось клюнув, хтось купив. Більше немає. І так її сфотографував, що з заднього плану, бачите, не, не видно. Немає, неможливо побачити, що вона там зламана. І ніде в оголошенні він про це не написав. Написав хороший стан, старовинний перукарський ніж. Ну, одним словом, брехун. Махінатор ще той, Хосе. І ще й мені в коментарях там. Ще, коротше, я не хочу то показувати, то, то вже лишнє. Будьте, друзі, уважні, слідкуйте, щоб вас не надурили, і хай щастить. Ось таке відео. До нових зустрічей. Ставимо лайки, підписуємось, вибачте, вподобайки. Підписуємось на канал. Далі. Далі буду ще більше вам показувати, які ціни. Пишіть, якщо вам це цікаво, можу знайти порцеляну, ножі. Час від часу робити з записом екрану і цього всього, що люди продають, по чому продають. Щоб ви трішечки орієнтувалися і бачили, які тут ціни. Ціни не дешеві, але щось знайти можна. Добре, все. Всім добраніч. До нових зустрічей. А комусь вже, можливо, доброго ранку або й дня. Дякую за увагу.